Доброго ранку. Усім хорошого дня, мирного, чистого неба. Дивіться, яка красота розцвіла. Така вона прямо оранжева-оранжева, ще з капельками. У нас був дощик. Ось так в неї ще є бутони. Такий гарний кустик. Це я викопала звідси, я вам казала, там її ось ці жовті квіточки глушили. Я її пересадила, поки мені стоїть вже три дні. Стоїть. Ось трошки ось так почало, як листочки хочуть опадати з неї, ну, поки місь стоїть. Не знаю. Ось так посаджено, чорнобривчики повідходили. Ось цвітуть. І ця красоточка така, така здорова, здорова. Так, ця теж. Тут менша квіточка. Теж на бутончиках стоїть. І ось тут кусочок теж тої розочки звідти викопувала, відсоєдинилась ось такий кусочок. Просто мені цікаво було, на ній зовсім почти не було корішульків. Просто такий грубий стовбур, дуже грубий. І такі манюсінькі де-не-де корішулечки, а таких, як корінців, не було. Так, йдемте. Так, покажу вам ще бальзамінчики. Ось тут вони стоять. Трошки їх дощом. Це ці, що ми черенкували, я вам показувала. Ось так вже вони попідростали гарненько. Все їм подобається, випадів не, немає. Ось тут був тільки випад, я досадила варігатного. І все. Ось. В понеділок вже відправлю дівчатки посилочку з варігатними бальзамінчиками. Ось так. Ось такі, ось такі красотулечки. Гарні такі цвіточки. Такі прям. Ось так. Тут в мене більшість е, червоні, розові. Не пам'ятаю, які. Ну да, більшість такі, а остальні сортові полишалися там вдома. Ось це я ці забрала, бо вони е, почали Пов'яли дуже. Хотіли пропасти, я їх тут відпоїла, відживила. Мені цікаво, як цей буде цвісти. У нього такі малесенькі листочки, але є бутончики там. Цікаво, як він зацвіте. Ось так вони тут стоять. Так, вчора їздила, привезла остальну клубничку. Попікірувала вчора, сіла суничку, ту, що сіяла. Перед це залишилось було. Ось це я пікірувала суничку. Щось я в мами була пікірувала, не знаю, що вона пропала. Це лишилася жовта. Так, це я привезла розсаду. Це розсада з моєї клубніки. Та, що ми викопували, що вона почала сохнути. Ось деяка віджила і нормально вкорінюється. Так, а це сунички. Це сунички, тут у нас є ця, що суниця, полуниця. Ось є ящичок і тут ящичок. Ось тут трошки це червона буде, вже ось почала даже квітнути. А тут ось так трошки це є е, біла, теж де-не-де вже почала цвісти. Ось, вже будемо її висаджувати. Субота, неділя піде на висадку. Купимо агроволокно вузеньке. Це пломбір. Зрізала вчора вусики, поставила на вкорінення. Є тринадцять кущиків. Хочу його розвести. Сподобався мені цей сорт. Він є пізній. Не знаю, правда, назви його е, точної. Но він у мене так, як пломбір, то що я його так получала, як білий е, мав бути пломбір, а получився червоний, ну не пломбір, ну називається так. Ось, і це ще піде на висадку. Це вже це стаканчики <clears throat> треба буде зібрати. Все треба буде позбирати. Це вже пізніше. Це все зробиться. Ось так. Так. Мох. Мох, мох, мох. Мох ось такий. Я вам казала, що є мох, но не мох сфагнум. Ось, но такий хороший. Ось такий мох. Якщо е, хтось не дуже Який мох, в принципі, то може бути. Є ось такий, є ось такий, є ось такий. Так що, і є кора, я вам казала. Ось, ну, буде чуть-чуть пізніше, хай я тільки з городом розберусь. І будемо, е, кому треба кору, мох, все буде. Так, ну мох ось такий. Йдемте, покажу, що робиться на городі. На городі не дуже аж все змінилося. Ну, трошки ось так. Це нагорнули, там ще кусочок лишилося догорнути. Вчора не догорнули, бо дощ йшов. Сьогодні ще теж не горнемо, бо дуже мокро. Зайшли, єлі вийшли. Чекаємо чуть-чуть, хай просохне. Зараз будемо накривати ось цей бугор. Будемо висаджувати клубніку. Поки не можна копати, бо прям брилами такими не розрівнюється гарно. То будемо з чоловіком копати, верніше накривати і садити клубничку. Це бугор приготовлений для суничок. Тут буде суниця ремонтантна біла, червона, і буде суниця е, з полуницею схрещена, яка родить один раз. Так, ось так, вся клубничка, слава Богу, стоїть. Випадів аж таких немає. Ось так. Трошки вилазить пирій в ячейках, ну це не страшно. Є і на, по агроволокні вилазить, де-не-де. Ну, зрівняно з тим, як він лізе в міжряддях, то це нічого. Зразу я щось на нього розізлилась, на то агроволокно, але так, з приводу купчихи. З приводу купчихи, купчиха взагалі молодчинка. Ось так, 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 вона вуситься, пускає вусики, напускає діточок. Ось це вже вкорінені. Як побачу, що лізуть, ось вже вилазять корішулечки в неї. Вже це, цю діточку можна буде вкорінювати. Але я її не можу від'єднати, тому що від неї йде оця діточка. Буду чекати. Так, ось тут лізе корішулька вже можна буде відсаджувати. І ось там теж діточки всі.
Так, цю треба поставити стаканчик. Там ось така красота. Вже вона стільки напускала вусиків. Ось так лізе пирій в ячейках. Ну, це, звісно, нічого страшного. Такі гарні получаються міжряддя, де встеляли шелухою. Дуже гарні. Сходи овес цей. Ось так виходить зелено, як ковричок. Дуже гарно. Так, вся клубничка стоїть, все росте. Буду підживлювати агромастером, буду розводити е, в полівізатор і проходити по листі. Е, трошки дам їй підживи, хай чуть-чуть вона росте. Так гарно вже ця пішла в рост. Такі прям робляться гарні корчики. Прям любо дивитися. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. І така в міжряддях красота. Так що будемо сьогодні займатися висадкою клубніки, ну, полуниці, клубніки, хто як говорить. Будемо, може, просохне трошки нагортати далі бугри. Якось так. Ця теж гарно так справилася. Дивіться, які гарні вже корчики. Ось. Листячка такі зелені, гарнюсінькі. Все їй, значить, вистачає. Дуже гарно. Так що якось так. З приводу цього, що я посипала, ось тут ще кусочок лишилося зняти. Дивіться, показую вам. Ось така картина. Ось. Ось так. Росте все зелено. Це все я буду знімати. Без нього чистенько виходить, де-не-де проростає пирій. А як накриваєш, він росте прям сумасшедший. Робиться ось так. Я думала, це зернишки, а це не зернишки. Це росте пирій. Бачите? Ось. Ну, між ними є зернишки. Ну, ось зернишко проростає, бачите? Ну, більшість пирій між ним.
Ось так. Так що помаленьку робота йде. Грибочки ростуть даже якісь. Так що робота помаленьку йде. Все. Робиться, чоловік там скубає бур'янчик, поки я знімаю. <laughs> У мене менший син любить ходити. На колінка стає і собі по агроволокні йде, скубає. Ось така получається гарна красота. Ну, воно, звісно, міжряддя, це зерно проростає, воно як скоситься, вже не буде зелене, чи як мороз вдаре, воно не буде. Но можна всівати, і буде ось така гарна тропінка, можна ходити навіть босому. Ось так. Все. Все вам показала, все вам розказала. Ще ціла куча є, щоб встеляти. Ось. Ось так. Це е, я садила з відкритою кореневою системою кусочок. Е, кусочок ось так. Ось цей кусочок. Вона себе прекрасно почуває, дощик пішов, стоїть, випустила серединки. Це колись була тут в квітнику, колись жила бабця, і в неї колись була гарна клубніка. Ось я подивлюся, вона буде під наглядом до першого плодоношіння. Якщо ні, піде гайтю, буде друга. Так, все, всім удачки, всім пока-пока. Якщо буде щось цікаве, я вам покажу. До нових зустрічей.